Едь, едь.
Ай!
Ну что ты отвлеклась? Он врезалась теперь. Давай газу и влево руль. Давай влево, влево, влево. Да, выезжай за забора.
О, я ехала.
Молодец. Все, двоечку включи или або одиничку левой рукой.
Ну что, я бачу?
Левой рукой нажми.
Эти?
Ні, то ж право, що то чотири. Одиничку включи. Левой. Другой цією ручкою. Все, тепер га- газу. Давай. І, і правою ручкою двоечку.
О, я їхала. Я там, ти бачиш?
Бачу, двоечку включай. Правою, правою двоечкой включай. Двоечку.
Я не чую.
Ну, це ж правою. Оп, і газу давай, поїхав. О, давай газу. Більше скорость, менше ям. Погнали.
Да, не
Давай, мала, поїхали.
<laughs>
Все, газку чуть-чуть дай. Сейчас, зараз направо буде поворотик трошки, только по траві не їдь. Все, направо, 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 поворачивай, поворачивай. Куда ти по копаному, там по карту бабушка картошку посадила, а ти по картошке їхала. Що тепер? Виїжджай.
А
Все, тепер давай задню включай. Задню газу дай. Хай машинка виїде.
один
Виїжджай, газу дай, правою ножкою. Ти як ти даєш газ? Ну, доця.
не можу.
О, що, що ти не можеш? Нажми, кажу, газ. Іще, виїжджай. Все. Хорош, хорош, та хватить газувати, ти ж назад їдеш. Куда ти? Пусти газ. Ё-моё.
Його.
Ё-моё, пусти газ.
Боже!
Та пусти газ, не трогай.
Не боже!
Та пари палець у ногу бери. Бачиш, тебе дискваліфікували, тому що ти їздила, не зрозуміла як. Що ж ти вначалі, на, на початку почала нормально, а оце.
Я не можу.
Ти що, розтерялася чи що?
Я не думаю. Я Jesus.
Ох ти ж. Ладно, нормально. Пойдет. Потренируешься и будешь вместо папы кататься на чемпионатах.